23 червня лідери 27 країн-членів Європейського Союзу ухвалили рішення про надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС. В ці важкі часи Європейський Союз почув народ України та чітко заявив, що наша держава належить до Європи, ми маємо спільне потужне майбутнє. Що ж таке Європейський Союз і чому для України важливо стати його членом?
У 1950-х роках шість держав заснували європейські спільноти попередники ЄС: Бельгія, Франція, Італія, Люксембург, Нідерланди та Західна Німеччина. Решта країн приєднались в результаті наступних п'яти розширень, які називаються європейською інтеграцією. Розширення Союзу залежить від згоди всіх наявних членів і прийняття кандидатом наявного законодавства ЄС. Україна є кандидатом на вступ до ЄС. Що це означає?
Офіційний старт набуття членства в ЄС. ЄС визнає та юридично закріплює європейське майбутнє України. Статус кандидата офіційно запускає процес набуття Україною членства в Європейський Союз.
Масштабна трансформація країни. Підготовка до членства в ЄС передбачає наближення рівня життя, добробуту та правового захисту українців, як в країнах ЄС.
Доступ до фінансування. Україні буде доступна фінансова допомога для країн, які готуються до вступу в ЄС, зокрема гранти, інвестиції або технічна допомога.
Розвиток співпраці. Україна стане учасником програм та ініціатив ЄС, відкритих для країн ЄС та країн зі статусом кандидата на членство.
Залучення інвестицій у ході реформ Україна ставатиме все більш зрозумілою та привабливою для інвесторів. Країни-член ЄС розглядатимуть інвестиції в Україну як інвестиції у зміцнення та зростання ЄС.
З метою підвищення рівня поінформованості учнівської молоді про державну політику членства України у Європейському Союзі члени Євроклубу розпочинають великий дослідницький проект під назвою «Історія створення Європейського Союзу».